Всім доброго ранку недільного. Тож стало якоюсь певною традицією, що я виходжу в прямий ефір. Звичайно, що класно було, якби хтось задав, хтось би задав тему, було би класно. Як завжди, неділька, маю тридцять хвилин перед сніданком, щоб ми могли трошки поговорити про щось цікаве і дійсно те, що може трохи вас роздупляти в житті, грубо кажучи. Да? От, там є пару питань, я бачила у, зараз в запитаннях про образи і про те, хто ображається. В цілому історія дуже класна про ці образки, обіди і про те, що ви їх можете носити за собою так, як весільне, знаєте, весільне авто в Америці, а ззаді оці банки. І от ви носите ці образи з собою, носите, назбируєте, накопичуєте їх на протязі всього життя. І потім не знаєте, що з тим робити. А, а як мені тут написати про те, що ми, про що ми говоримо? І ви можете задавати питання. Все ж таки, я би хотіла, щоб тема все ж таки була про образи і як ми ображаємося. Давайте поїхали, тому що вона буде в записі, я скину в телеграм-канал. Отже, образа – це досить дитяча історія. Обіда, да, в цілому. Це досить дитяча історія, де я собі щось нафантазувала, намалювала якусь певну картинку в своїй голові, що та чи інша людина або та чи інша ситуація має розвернутися якимось таким певним чином, яким я собі придумала, до прикладу. Да? І коли це не стається, оці очікування не відбуваються, всередині вас, ваша дитя, дитина, да, ті, які там у всіх різний вік у тих дітей, да, у когось три, у когось п'ять, у когось дванадцять, да, починає бунтувати і тупати ножками, що щось сталося не так, інша людина не так відреагувала, або інша людина мені відмовила, або інша людина мене там образила, да, тобто щось відбулося так, як не, не як я малювала. До речі, про ці картинки, це дуже ну, схильність взагалі до цих картинок, до того, що я зараз зайду в це приміщення, а тут, наприклад, мене чекають на день народження, має відбуватися все саме так, мені мають дати слово тост, на мене всі мають дивитися. Оці всі картинки і фантазії, які ви малюєте систематично, дуже притаманно нарцистичним людям і не людям із межовим типом особистості, тобто пограничні такі люди. Да? І тому ці образи До, до прикладу, ці образи частіше всього стаються саме у нарцистичних і пограничних людей. Я не кажу, що там невротики чи шизоїди не ображаються, звичайно, що ображаються, але в них абсолютно інша історія, вони завжди в більшій мірі невротики беруть все на себе, вони винні, відповідальність беруть на себе, тому вони ще й прийдуть вибачатися. А коли ми говоримо про нарцистичних людей, то частіше всього вони живуть у певному якомусь світі, який не співпадає з реальністю, і коли вони бачать те, що не співпадає щось з реальністю, і не сталося, не гадалося так, як я собі думала або думав, ну і тоді починаються образи. Да? І тоді людина це мусолить, крутить, пережовує. На що вона це робить? Вона, по-перше, робить, щоб не винитися, якщо ми говоримо про невротичну вину і не може розділити відповідальність. Вина в дужках – це завжди відповідальність. Не може перекласти долю, долю участі іншої людини і бере все на себе. А для чого бере? Тому що якщо я винувата в тому, що зламалася кружка, по суті, я можу її піти купити і виправити ситуацію. Тому легше на себе брати всю вину. І коли людина не вміє поділити відповідальність, тоді вона оце пережовує, мусолить, починає виправдовуватися, щоб не винитися, все таке. Коли ми говоримо більш про нарцистичних людей, то там людина йде в ігнор, до прикладу, вона говорити не хоче, абсолютно йде в інший бік. Або нападає, да, і починає своє відвоювати, випотрошувати душу іншої людини, щоб сталося так, як у неї намальовано в голові. А, і а, в цілому, да, виходить така історія, що я не вийшов з ситуації так, як я би хотів, або як би я хотіла. Тобто у мене в голові є історія про те, що в даній ситуації, сварці, конфлікті, не знаю, бляха, на дискотеці, в ресторані, в малому якомусь непорозумінні, я мав вийти саме так, або я мала вийти з нього так. І коли це не стається, я настільки невдоволений, внутрішня дитина настільки бунтує, свариться, кричить, що я просто-напросто оце починаю пережовувати з дня на день, і в такий момент, звичайно, людина ніби не може переступити, відпустити і піти далі. Тому що не сталося, як гадалося, і я ніби з цим не можу змиритися. Да? А давайте чесно, що інша сторона злості – це завжди біль. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що щоб це не мусолити, не злитися, і, бо вже нічого не можна поміняти, бо ситуація йде, а, а, йде далі, да? Тобто ну, життя продовжується, ніби сторони розійшлися, кудись хто куди, хто по справам і все. То це про те, щоби прийняти, що ну, бля, ну так сталося, я, мені сумно, боляче, я розчарована або розчарована і йду собі далі. Да? І таких ситуацій може бути ще мільйон. І о, оце відпускання – це те, що дуже складно дається. Чому? Тому що людина не може ніяк поділити відповідальність, або не може ніяк прийняти тот факт, що в даній ситуації інший був, не знаю, адаптивніший, розумніший, міг бути, ну от зі мною конфліктувати досить складно, наприклад. Чому? Ну, бо в мене на одно питання, на одно, одну відповідь вашу, у мене двісті вісімдесят буде запитань або пояснень, да? І тому <laughs> дуже часто, до прикладу, навіть чоловіки, з якими я там маю якийсь контакт або там зустрічаюся, вони кажуть, що я досить достойний е, супротивник. І чому? Ну, тому що е, більшість чоловіків, наприклад, що за два-три речення вони ставлять на лопатки жінку, коли вони мають справу з психотерапевтом, звичайно, що це <laughs> не виглядає так. І тоді е, мужчина досить часто е, дістає свою долю відповідальності, яка має бути, по суті, по закону. На що він не звик, і, звичайно, що зі мною буває складно, бо зі мною треба рахуватися. Ну, не вийде вокруг пальця обвести. І продовження цієї теми, да, це ж про те, що прийняти той факт, що хтось став крутіший в спорі або в конфлікті і виграв, або доказав свою правоту, або, до прикладу, у вас не було більше аргументів і фактів, якось це, це пояснити, виправити і зробити супротивника винним, призводить до того, що, що ви мусолите це, це раз. І друге, я про нарцистичних людей межових говорю, а про друге, це ж про те, що ви, ну як отак мене? Да, якщо ми про нарцисизм, ну як, от, от, от як мене, от так, хто має право? А от має право. Да? Оце про те, що ви е, нарцистичні люди і межові люди, вони не вміють брати на себе відповідальність, в дужках вину, ні в якому разі, вони ні за що не хочуть нести відповідальність, і все винуваті всі інші, але тільки не вони. Якщо ми говоримо про невротичну, невротиків, да, і про невротичну вину, де там навпаки всю вину і відповідальність бере на себе людина, то там історія складніша з тим, що там немає образи, а там навпаки, що я не можу пережити те, що я когось могла образити. І, до речі, ці два типи особистості дуже часто сходяться, тому що один не бере відповідальність, а другий її класно бере. І такий класний тандем виходить з пазлика такого. Да? Я не беру, ти береш, все, все класно, ти все винувата, ти у всіх гріхах світу винна, навіть в тому, що ти форточку не закрила, і я просто дивився, в мене руки-ноги відключилися, чи не знаю, що сталося. Да? От. Тому образа – це дитяча історія, і це завжди інша сторона злості. Давайте так, там, де є а, вина і там, де є образа, там завжди перед тим є злість. Злість дана для того, щоб ми відстоювали, захищали себе і задовольняли свої потреби. Тому що якщо злості немає, то потреби, звичайно, не будуть задовольнятися. Що таке агресія, агресор? Я іду, беру своє. Да? Тобто я голоден і йду в холодильник, відкриваю і беру своє. Можете задавати питання. Говоримо про образи.
І е, тоді е, це дитяча позиція сісти, ображатися, нічого не казати ротом, елементарно, як сказати ротом, або, до прикладу, говорити про те, що я очікувала в даному випадку то-то, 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 або я хотіла це, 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 або ти поясни, проясни, не фантазувати. Люди до хрена в своєму житті фантазують, не питаючи у інших людей, що вони насправді думають. А, і коли ви починаєте проясняти людину, чи добре я подумала, що ти е, зараз спізнилася через те, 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 то перепитайте людину, тому що ви можете собі придумати, а людина взагалі не через те запізнилася, а взагалі людина, ну, мала на це якісь причини. Або, до прикладу, людина прийшла в поганому настрої, ви починаєте відчувати себе винною, що ви винні в тому, що людина в поганому настрої. Можна перепитати. І це відповідальність людини, чи вона каже правда, чи ні. І теж ваша відповідальність, чи ви вірите людині, чи ні. Тому образи – це історія про злість, про стриману злість і про ту злість, яку ви, можливо, не усвідомлюєте. Да? І коли ви тримаєте довго образу, до прикладу, дівчина розходиться з хлопцем, або хлопець розходиться з дівчиною, і він, він або вона довго тримають злість, злість образу. Да? Ну, це про що? Дивіться, це справа в тому, щоб, щоб повністю відпустити образу і біль, потрібно признати, що там іще є інші почуття, і прекрасні є. Є ще любов, є ще кохання, є ще, ну, є ще щось світле і тепле. Да? Я повідповідаю в кінці на всі ваші запитання. Задавайте запитання, маєте гарну можливість, щоб я повідповідала. І це завжди про те, що я не я зациклююся на одному, до прикладу, на одному почутті там ненависті, болю, що ти мене залишила або ти мене залишив, ну ніяк не можу ніби легалізувати, валідизувати почуття любові до тебе, тому що крім ненависті, образи, я болі, я ще маю до тебе приємні почуття. І нас дуже часто є так, що ви, людоньки добрі, коли чуєте про те, що жінка плаче за своїм чоловіком, який її бив, ви починаєте хламити таку жінку, або ми починаємо хламити таку жінку і казати, та кого, за ким там ривати, та він тобі там зраджував, та він там ходив наліво-направо. Ну є за ким, тому що були моменти, коли все було прекрасно і добре, не могло бути двадцять чотири на сім, все хреново, розумієте, могло бути вночі в ліжку просто добре. І тому дуже часто люди закриваються саме через те і не діляться про те, що вони за кимось страждають, саме через те, що оточення постійно хламить, за ким ти ревеш, та він тебе лишив, знайшов іншу. Окей, це одинична історія, наприклад. Ну всі там, наприклад, вісім-сім років, я не підозрювала, що він когось мав, і він нормально там себе міг поводити. І коли я хворіла, міг себе нормально поводити, і коли ми кудись йшли, він міг себе нормально поводити. І ми ніби не беремо до уваги, що о, крім негативних якихось моментів спільного життя або зустрічання з чоловіком або жінкою, Там є завжди приємні емоції, тому що прив'язаність формується з людиною в людини саме так, що ми проживаємо негативні і позитивні емоції. Це от від цієї амплітуди залежить, наскільки ми будемо прив'язані один до одного. І тому, чим довші відносини, тим важче їх розірвати. І навіть якщо збоку люди трезвим розумом кажуть, що ти тут взагалі робиш коло неї або коло нього, як ти не можеш її забути, вона взагалі не виконувала свої обов'язки, вона взагалі тебе не робила, нічого тобі не дала, то це говорить холодний раціональний розум ваших знайомих, друзів, не знаю кого, тому що чому? У них нема прив'язаності до цієї людини. І я пам'ятаю, що коли я вернулася з Німеччини, і мої друзі знали причину мого повернення, то коли я намагалася сказати, що ну я відчуваю просто, що мене розриває, я скучаю за ним так, що я не бачу на очі, да? І я не можу це вимовити, тому що коли я починаю це вимовляти, мене починають хламити, і мені треба переходити в позицію не проживання мого горя і моєї втрати коханої людини, а захисту. Тобто йопсіль-мопсіль, я, до прикладу, переживаю розставання і ще маю захищатися навколо своїх подруг і друзів, до прикладу, да, того, що вони не розуміють, до прикладу, як можна там скучати. А я конкретно скучаю за якимись моментами, за тим сніданком в неділю, я скучаю за поглядом, я скучаю за словами. Я говорю ніби в теперішньому часі, да, але це було давно. І я до того веду, що е, ніби виходить так, що ми не можемо до кінця відпустити, простити, пробачити людину, бо ми ніяк не можемо признати собі, що бляха, ну я цього мерзавця там, не знаю, люблю, або я цю сучку люблю за щось, да? І тобто було щось класне. І так само з друзями, так само з батьками, з усіма людьми. Поки ви не признаєте, що там є і любов, і є е, класні моменти, і є сум за цією людиною, і є те, що ви скучаєте, ну до тих пір ви не можете це все нафіг прожити. Просто не можете, ви не можете це відпустити. І тоді що потрібно робити? Потрібно ці почуття е, ніби легалізувати, зробити їх явними для себе. Можна виписати, можна надиктувати в аудіо, можна взяти якогось друга, подругу і казати, чуєш, дорогий, я зараз тобі все тут буду валити, але ти, бляха, мене не засуджуєш, не критикуєш, не задаєш мені питань, тому що це мені потрібно. Або ви йдете на терапію, берете п'ять-сім консультацій суто для того, щоб прожити історію якусь із тим, що так з вами поступили, і все. І це ж про те ж відчуття несправедливості. У почуття несправедливості завжди є злість, це завжди таке відчуття фрустрації, да? Де є злість і безсилля. Тобто піднімається злість щось поміняти, ну ви не можете поміняти, бо людина живе, не знаю, в іншому місті і ніби нема сенсу, вона не дає доступу до себе, тому що вона з вами розійшлася або розосралася. Да? І тоді у вас піднімається дуже багато злості для чого? Для дій, для змін, но нема куди.
І тоді фух, ви берете це, завертаєте всередину цю злість і апатія. І от оце, оце відчуття від агресії до апатії, до безсилля, до безпомощності, це і є оце почуття фрустрації, да, от несправедливості, як зі мною так могли поступити. І те, що найскладніше в обідах, або в тому, що щось не сталося так, як ви би того хотіли, як ви собі то намалювали, це оце стан прийняття, що реальність така, вот ви така. І ви кажете, не хочу це бачити, вот така реальність. Це те, що найскладніше пережити, перебути, тому що це біль, це інша сторона злості. Завжди там, де болить, там є злість, там, де є злість, там болить. І якщо неможливо цю злість направити в дію, бо людина живе за три дев'ять земель, або людина померла, або людина не дає доступу до себе, вона вас заблокувала, тоді, тоді треба йти в біль, мене болить це, мені сумно, а там далі пустота і починається абсолютно період, період відпускання, да? Там ці етапи проживання горя, да? Тому що навіть втрата стосунків, любих, дружніх, партнерських, не знаю, навіть в роботі, це завжди смерть чогось, це завжди, що щось закінчилося. Задавайте питання, в кінці буду відповідати. Говоримо про образи. І тоді, якщо ми говоримо про обідчивих людей, про те, що ви часто ображаєтесь, це те, що ваші картинки не збуваються, це про нарцистичну вашу частину, це про вашу дитину, яка сидить всередині вас, і це про те, що ви не виражаєте злість і не пояснюєте людині, що ви насправді очікуєте, хочете, чи можете ви це дістати. От. Тому хочу поділитися своїм. Я не пам'ятаю взагалі, коли ображалася. Я могла ображатися на прямі якісь речі, да? Там, ти там кончена, ти там сука, не знаю. На якісь такі речі можу ображатися. Да? І то я спочатку проясню, а потім я обіжуся. Якщо людина скаже, що да, я правильно її поняла, то я тоді можу образитися. От, або мені може, наприклад, надоїсти людина. А так, в цілому, в нашій компанії, я так помічаю, всі такі дорослі, що ніхто вже не ображається, а якось просто говорять про те, що відчувають, що не подобається. І тоді набагато легше живеться вам у цьому світі, коли ви розумієте, що обіда – це один із видів навіть маніпуляції, це те, що буде з'їдати вас в другу чергу, це те, що не вирішить ніяк питання, це те, що ви ну, ніяк не задовольните свою потребу, що це дитяча історія, що дорослий бере на себе відповідальність і думає, як би прояснити, як би сказати про свою образу, як би сказати, що я очікую з цієї образи, яких я змін хочу і як я не хочу, би до мене ставилися. От. І м- насправді взагалі не ображатися. Це не ок так само, тому що це свідчить про те, що ви не відчуваєте своїх границь.
І все пробачаєте, і тоді це про те, що ви що, тряпка, чи що з вами можна по-всякому, чи як. Так. Що в цій темі ще цікаво би було би вам почути? Хочу почитати коментарі. Скажіть, в чому причина, якщо батько п'ятдесят вісім років, вже п'ятнадцять років сидить вдома, не працює, не хоче і не п'є, не лінивий, в чому причина? Ну, що попахує мені депресією. Я би перевірила тест на депресію точно, це перше. І щось його зламало в житті, це друге, а третє це може бути просто паскудна лінь і все. Синдром відкладеного життя, як позбутись, це класна тема Антоніна на прямий ефір. Багато людей відкладають своє життя. В моєму оточенні є таких троє людей. Це чоловіки частіше всього, і це про те, що буде краще, буде ліпше, це про жінок, коли вони їх вибирають. Буде краща робота, вони міняють роботи, кидаються з одного місця в друге. Як перестати? Перестати думати, що буде щось ліпше, користуватися тими шансами, які дає життя, і подивитися, куди вас це заведе. Синдром відкладеного життя – це взагалі про те, що потім, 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 і це потім ніяк не настає. То треба собі пояснити, що ви просираєте дуже много часу, класних шансів в житті, які могли вас завести в Занзібар, не знаю куди, на відпочинок. І насправді це є просирання життя свого. Ви можете тупо не дожити до того, краще до тої кращої роботи, жінки, не знаю, чоловіка. Так, задавайте питання. Як думаєте... О, класно, та ви дивіться, як думаєте, чому чоловік цей п'ятдесят вісім років не бере відповідальність на себе і не заробляє гроші, чекає від доньки чи дружини, звинувачує нас, не працює п'ятнадцять років? Ну, тому що, напевно, хтось є, хто його рятує, хто йому підтирає жопку, хто йому дає гроші. Було би класно такого чувака викинути десь, о, <laughs> знаєте, в самостійне життя незалежно, і аби сам вигрібав. Міг класно моститися в той період, коли його щось зламало, і хтось його в цей момент дуже підтримав. Або, я кажу, це паразит, який живе у вас на голові. І не забувайте, що кормите цього паразита ви. А якби ви перестали його кормити і сказати, дорогий мій, від сьогоднішнього дня ти живеш, не знаю, своїм життям, і ми нічого не будемо носити, винувать нас не так, не так, ну, то, то все, то все закінчиться, він рано чи пізно візьме на себе відповідальність і буде щось робити. А так ви робите медвежу послугу, розвиваєте його інфантилізм. А ви в цьому рятівному, в рятівній історії здобуваєте дуже багато сили і могутності, що завдяки мені хтось не вмер. Ну, це жах тут. Оце так і з алкоголіками.
Привіт, Вась, ти мені там махаєш, я бачу. Мама, нар... Мама нарциса така сама, дає дитині сорок три роки порцію жалю, ти бідний, ти не витримуєш, а ти там сам. Жінка, монстр, бо потребує елементарних обов'язків, від нього образа більша космосу. Так, чия образа більша космосу? Чоловіка сорокатрьохрічної дитини, чи мами, чи ваша? Я не можу поняти, чия образа більша космосу. Поясніть, я почекаю. Образа на матір, що покинула в дитинстві, жила своїм життям. Коли говорять, що не жила зі мною, говорять, що не думала на той час про мене. Коли я стала доросла, почала спілкуватися. Да, мама не була абсолютно готова до материнства, і вона дуже чесно цьому признається. І тоді оце про цю біль, яку я кажу, у вас там піднімається на неї злість, цієї злості ви починаєте їй мозги, починає виносити мозги, ви починаєте виносити їй мозги, вона не розуміє про що, бо каже, я ж тобі пояснила як. І дивіться, ви не хочете з цим а, зустрічатися. Там дуже много болю, мене не вибирали. Я не потрібна була тоді. І тоді помічати, що ви зараз потрібна. І зараз можна зробити цю компенсацію. Понятно, що вона не буде така, як в дитинстві. Це а, ясно, як біла річ. Але це ця реальність, яку вона вам показує. Так буває. Так буває. І о, цю біль потрібно проживати. От. І о, це насправді класно винести на терапію. Дивіться, ви можете на це Ангеліна потратити і не один місяць роботи, але можна звільнитися від цього і подивитися на маму по-іншому, прожити злість і любов, тому що там є любов теж до неї. Оця жага, бажання, аби мене любили, ви це пам'ятаєте з дитинства. І там треба легалізувати ці почуття. Боже, як у мене верхня губа емігрувала. Голоронка. Дівчата поймуть. Так, так, його та мами. Дивіться, Неля, не включайтеся в всю херню. Ви кажете, що я кажу, ти кажу, ну, наприклад, йому там сорок три роки, ви кажете йому, я не знаю, як його звати, і кажете, Віталіка, ти ходиш в ен ка Престиж, як тобі там вообще? <laughs> Це, це інколи свиня, і так кажу чоловікам нарцистичним, які так само дуються, то що це ж про є про нарциса, в ньому маленький хлопчик ображений, що його не так люблять, як він тут би хотів. Ну, то треба підрости. Розумієте, треба йому казати. Ну, вот так і все, і піздець, вот так, по-другому не буде. І чим більше ви включаєтеся в, в ці обіди його, в ці його ігнорування і нерозмовляння з вами, тим більше він розуміє, що це працює і буде продовжувати це робити. Коли ви перестанете в це включатися і будете з ним говорити так, якби ніч не сталося, сказати, дуйся скільки хочеш, будеш їсти чи ні, дуйся скільки хочеш, ми їдемо в село чи ні. І хай робить, що хоче, живіть просто в цей момент своє найкраще життя. От візьміть собі, що цей тиждень, два, або скільки він там не говорить з вами, походу, якщо він це робить руками, значить ви включаєтесь. Бо нарцис так і працює. Він використовує маніпуляції до тих пір, ну, доки вони працюють. Далі, ну, йому треба постійно мозгувати, як би вас схопити на нову маніпуляцію. Так.
Далі. Пакую коробки з речами, в цей момент для переїзду, якесь переживання всередині, як справитися з цим. Це тривога, це хвилювання, це ці почуття можна попутати. Тривогу дуже часто путають з хвилюванням. Попробуйте подумати про те, що ви відчуваєте, крім, а, крім цього переживання, які почуття. Там можуть бути, до прикладу, захоплення, що я міняю, щось мене чекає нове. Взагалі оце нове і викликає ці тремори в руках, до прикладу, якусь таку трясучку, як я кажу. Да? Тобто нема чим дихати, пробуйте дихати, пробуйте терти руки, до прикладу, пробуйте казати, клас, зараз зі мною відбувається, або навпаки, типа, я боюся там, до прикладу, окресліть про страх, якщо це страх, да, що ви конкретно боїтеся, що вам прийдеться назад переїхати, що у вас не вийде, що не буде підтримки, що саме, конкретизуйте, тобто докрутіть цей страх до крайньої точки і знайдіть тоді варіанти, да? Якщо крайня точка, я боюся, що я помилюся, то що я буду робити, щоб не помилитися, або що я буду робити, якщо я вже помилився, да? І тоді там варіанти мінімум три має бути, тому що один-два – це невроз. От. І не доводіть себе до тупіка. Друге, попробуйте перепитати себе, чи це не радість, да, яку ви так само стримуєте. Якщо ви стримуєте почуття радості, звичайно, що воно виліється вам в тривогу так само. От. Питання, кому хто ще хоче, п'ять-сім хвилин відповім. І буду звертати прямий ефір. У мене ще й герпес виліз, це просто капець. Так роблю, так живу, та роблю, так живу, але мама постійно його підкормлює, дає подих цим образом. Вони говорять, і вона по сорок раз. Ти бідний, то тяжко, як то так має більше тебе. Чесно, йому треба дати поняти про те, що чим більше він з мамою спілкується про те, що він бідний нещасний, тим менше він буде заробляти бабла, тим менше він буде дієвий, тим менше він буде мужчиною. І взагалі було б класно сказати, що у вас не стоїть на це все. Ну, що, не, ну, я не знаю, як у вас, але це не збуджує взагалі. Оце взагалі не збуджує, може це на нього повпливає. Тобто не, це та історія, що ті методи, які ви використовуєте, не працюють. Можна піти іншим ходом, подивитися, що для нього важливо. Секс, гроші, тоді казати, десь це не вставляй, мене сахара, коли я таке чую. Да? Тобто, що ти з мамашою говориш сорок три роки, і все таке, ну, блядь, ну не мокну я на тебе і піздець. І починаю дивитися просто тупо на інших мужиків. Це може його дуже сильно зачепити. Друге, гроші, що, типу, це, дивись, спіл... Дивись, тобі треба, не знаю, як його звати, да? Тобі треба, я думаю, класне коло спілкування, де тебе, де тебе, типа, будуть надихати, а не от жаліти. Тому що ти розганяєш цю енергію бідності, жалю до себе, і це нічого доброго не приводить. Тобі треба точно знайти е, способи і методи, де себе мотивувати. І все. Пробуйте просто, що, що на нього впливає.
Дякую, Зоя. Так, окей. Я збережу прямий ефір у телеграм-каналі, кому буде цікаво. От. І сьогодні буду відповідати на ваші запитання, тож можете віконечко писати. Якщо що. Всім гарної недільки.